Подробиці екологічної катастрофи у Запоріжжі. Мокру Московку перегородили, щоб запобігти поширенню загрози. Зараз рятувальники руками витягають із річки птахів, що потрапили у мастило. Пляму мастильних матеріалів товщиною близько 10 сантиметрів виявив місцевий блогер у неділю, 11 травня.
За моей спиной река Мокрая Московка. Я к вам с плохими новостями. И произошла вот такая вот ситуация. Ё-моё! Вы посмотрите, тут как слой льда.
Вже зранку понеділка там зібралися представники управлінь екобезпеки, ДСНС, поліції, екоінспекції. Для вирішення проблеми створили спеціальний штаб. Як повідомив начальник Державної екоінспекції Південного округу Олег Бігдан, орієнтовна площа розлиття – 800 квадратних метрів. Невдовзі прибуде важка техніка, щоб відкачати рідину. Процес триватиме добу-дві. Дізнатися точно, що саме вилили у Московку, можна буде за результатами проб, поки екологи встановлюють розмір шкоди. А далі справу розслідуватимуть правоохоронці.